Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? В Генеральному штабі України повідомили, що в ніч на 14 січня Сили оборони здійснили наймасовіший удар по військових об'єктах окупантів на відстані від 200 до 1100 кілометрів у глибині Російської Федерації. Під удар потрапили цілі в Брянській, Саратовській, Тульській областях, в Республіці Татарстан. Знову було успішно атаковано базу зберігання нафтопродуктів в Енгельсі Саратовської області, яка забезпечувала паливом військовий аеродром. Там напередодні загасили пожежу, яка тривала 5 днів після попереднього удару. Також уражено Брянський хімічний завод у місті Сельцо, стратегічний об'єкт військово-промислового комплексу Росії. Тут виготовляються боєприпаси для ствольної артилерії, реактивних систем залпового вогню, авіації, інженерні боєприпаси та компоненти крилатих ракет Х-59. На території заводу спостерігалася вторинна детонація, що тривала кілька годин. Окрім цього, в ході атаки знищено два ворожих зенітних ракетних комплекси «Тор» та «Бук». Окрім цього, вражено стратегічні об'єкти військово-промислового комплексу країни-агресорки Саратовський нафтопереробний завод та завод «Казань-Оргсинтез». На обох об'єктах виникла пожежа. У Державній прикордонній службі України прокоментували військові навчання, які влаштувала Білорусь неподалік кордону. У відомстві запевняють, що вони не становлять безпекової загрози для України. Таку заяву під час брифінгу озвучив речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко. За його словами, на даний момент ударного угруповання російських військ на території Білорусі немає. Втім, прикордонники продовжують посилювати кордони з Білоруссю.
Ці навчання, які були анонсовані і які мають тривати там до кінця січня, вони не становлять загрози для нас, бо Білорусь, окрім того, що проводить постійно на своїй території різного роду навчання, ми пам'ятаємо також і попередні роки, коли такі навчання відбувалися із підрозділами армії Росії. Додам, що на даний момент російських військ такого ударного угрупування і в достатній кількості на території Білорусі немає, бо країна-терористка їх поступово виводила на свою територію, в рамках ротації нових не завела.
У Генеральному штабі Збройних сил України пояснили, що не планують переводити у піхотні підрозділи гостродефіцитних спеціалістів інженерно-авіаційної служби повітряних сил, які обслуговують літаки, і навпаки нарощують штатну кількість технічного та льотного персоналу.
Разом з тим, окремі категорії особового складу повітряних сил після попередньої підготовки в навчальних центрах посилюють сухопутні, десантно-штурмові війська тощо. У Генеральному штабі пояснюють, ситуація на фронті непроста. Рішення про посилення сухопутних бригад на передовій за рахунок військовослужбовців із підрозділів інших видів військ є вимушеним кроком військового керівництва для зміцнення оборони. Нагадаю, напередодні з'явилися повідомлення від військовослужбовців, що технічний персонал повітряних сил масово переводять у піхоту. 58 ударних дронів ворога збили наші оборонці цієї ночі. Про таке повідомляє командування повітряних сил. Військові Російської Федерації запустили 80 ударних безпілотників типу «Шахед» і безпілотників-імітаторів із різних напрямків. Загалом протиповітряна оборона працювала в 11 областях. 21 ворожий безпілотник-імітатор локаційно втрачено. Зранку російські військові вдарили FPV-дроном по дев'ятиповерхівці в Куп'янську. Постраждала 74-річна жінка. Місто ворог атакував сьогодні керованими авіабомбами. Як повідомляє Харківська обласна військова адміністрація, пошкоджень 4 автівки. Вночі каби окупанти спрямували на село Великий Бурлук. Там зачепило 3 приватні будинки і легковий автомобіль. Росіяни атакували безпілотником автівку в Херсоні. Про таке повідомляє міська військова адміністрація. Як наслідок поранено 58-річного чоловіка. Його доправили до лікарні. А в Бериславі ворог скинув вибухівку з безпілотника просто на 88-річну жінку. В тяжкому стані її доправили теж до лікарні. Роковини трагедії в Дніпрі. Там вшановують загиблих під час ракетного удару по багатоповерхівці на житловому масиві «Перемога». Люди несуть квіти до місця трагедії, а на зупинці дитячі іграшки в пам'ять про 6 вбитих росіянами дітей. Найменшому було всього 11 місяців. Тоді, 14 січня 23 року, загинули 46 людей, серед яких 6 дітей. 80 осіб отримали поранення. З-під завалів вдалося врятувати 36 мешканців будинку. Пошуково-рятувальна операція тривала майже 70 годин. На допомогу рятувальникам прийшло ледь не все місто. Військові підрозділи необхідно забезпечити дронами та ребами. І для цього, зокрема, потрібно повернути забезпечення військових бригад за рахунок ПДФО. Про це з трибуни Верховної Ради заявив п'ятий президент України, лідер Європейської солідарності Петро Порошенко. Він закликав парламентарів ухвалити необхідний законопроєкт. Крім того, політик розкритикував виділення бюджетних коштів для виплати тисячі гривень для всіх українців і закликав ці 5 мільярдів гривень направити на потреби підрозділів на лінії фронту.
А наші підрозділи мають величезне невистачання FPV-дронів, ребів, техніки для забезпечення фортифікаційних споруд, капонірів і іншого. Уявіть собі, що ці 5 мільярдів зараз ми б віддали військовим, що ПДФО, яке розкрадається, ми би передали назад в бригади. І не приймали би пояснення уряду, що для цього нема грошей. Ці гроші є, вони в резервному фонді, і вони дерибаняться корупційно, не додаючи військовим. Сьогодні треба розглянути наш закон, забезпечити як мінімум 40-50% ПДФО на рахунки бригад.
Верховна Рада відкрила для журналістів та громадськості засідання парламентських комітетів. Парламент підтримав відповідний законопроєкт. За проголосували 286 парламентарів. Згідно з документом, журналісти та громадськість зможуть бути присутні на засіданнях, які проводять у режимі відеоконференції, а також на відкритих заходах. Також запроваджують завчасне інформування про порядок денний таких засідань щонайменше за 24 години до засідання.
Важливі моменти. Перше – це повернення більшої відкритості роботи саме комітетів Верховної Ради та органів місцевого самоврядування. Як тепер має відбуватися інформування про роботу? Перше, щонайменше 24 години до засідання оголошення про його проведення. Звісно, на час безпеки без зазначення місця, але з чітким порядком денним. Тобто громадськість і журналісти будуть знати, які питання коли розглядаються. Не з інсайдерської інформації, а публічно з інформації комітету.
Соціальний супровід, юридичні консультації та психологічна підтримка військових і їхніх родин. Ці всі послуги можна отримати в центр «Ветеран» у Кропивницькому. Всі послуги абсолютно безплатні. В закладі працюють 11 кваліфікованих працівників, юристи, психологи, соціальні працівники, які приділяють кожному увагу і допомагають з усіма проблемами. З якими питаннями найчастіше звертаються до фахівців ветерани та їхні близькі, дізнавалися наші репортери.
Військовослужбовець Олександр звільняється з військової служби за станом здоров'я. Підготувати документи допомагає юристка Олена.
Ми з вами зараз будемо направлятися в госпіталь для консультації нейропатолога, і після цього будемо вже вирішувати, як проходити ВЛК. Наші хлопці захищають нас там на війні, а ми повинні захистити їх тут. Тобто, щоб до них і відношення було інше, і щоб вони не стояли в чергах, і щоб їм надавали якісну медичну допомогу, і правильно проводили ВЛК відповідності до закону.
Найчастіше, говорить пані Олена, військові звертаються щодо проходження військово-лікарської комісії та лікування. Деякі звернення були вкрай складними, але їх зрештою вдалося вирішити на користь військових.
Мабуть, з найскладніших випадків це було привезти з військової частини колишнього полоненого, який проходив службу.
Положити на лікування і потім провести з ним пройти весь шлях на ВЛК в зв'язку з тим, що на другий день, як він потрапив на лікування, в нього стався серцевий напад, його прооперували. І от весь час ми супроводжуємо його і наразі вже супроводила на звільнення його документи.
Пані Алла обіймає посаду соцпрацівниці, намагається допомогти і підтримати кожну родину, адже сама на війні втратила сина і їй знайомі всі переживання рідних, які опинилися у важкій ситуації.
Я як ніхто розумію, що це потрібно психологічно. Особливо там, де мами залишилися одні. В них був єдиний син, немає чоловіка, і вона одна. Є в нас такий випадок, да, що я ходила з мамою скрізь. Вона каже, пішли, пішли зі мною, і ми в військкомат ходили, і на оформлення пенсії ходили.
У центрі працюють двоє психологів. Найчастіше, говорять, звертаються за консультацією дружини захисників. Після повернення з фронту у родинах часто виникають непорозуміння, що негативно впливає на стосунки.
Дуже часто буває, що дружини просто їх не розуміють. Вона не розуміє, як було йому тяжко, тому і потрібно їй пояснити, чому так, бо для нас вибух десь там далеко, а в нього вибухи тут поруч. І це часто і контузії, і просто втрати побратимів. Це теж травма, це велика травма.
Нерідко на тлі депресивного стану у ветеранів виникають згубні звички чи проявляється агресія, говорить психологиня. В такому стані на ветерана не можна тиснути чи винуватити. Натомість його треба налаштувати на позитив.
Знайдіть те, що зможе вас викликати посмішку. Тобто це якийсь фільм, це якась позитивна трудотерапія, можливо, хтось займається чимось руками, що йому це корисно, хтось починає займатися спортом.
У спілкуванні з ветеранами важливо уникати заборонених тем, не тиснути, не допитуватися, дати можливість звикнутися з цивільним життям.
Що не запитувати, це, наприклад, скільки ти вбив і чи ти вбивав взагалі, що ти відчував при цьому і тому подібне. Ну, це дуже тригерно для них. Тобто не потрібно провокувати.
Родині варто знати прості вправи, щоб приборкати тривогу. Перш за все, це дихальні вправи.
Вдихаємо на рахунок 4, потім затримуємо дихання на рахунок 4 і потім видихаємо також на рахунок 4. І так по кругу. Це стабілізує, як правило.
Протягом 2 років, скільки існує центр «Ветеран», за допомогою до фахівців звернулися понад 40 тисяч захисників та їхніх родин. Крім цього, центр розробляє та реалізує гуманітарні проєкти та впливає на ветеранську політику в регіоні.
От у нас одне було таке питання, що грошова компенсація, коли безвісті зникла людина, йшла тільки там по черзі. Спочатку родина, діти, а тоді вже мама, тато. Ми прийшли до того, що тепер будуть на батьків теж виділятись кошти, тому що Ну, вони самі не захищені залишаються.
Звернутися до фахівців центру можна особисто або зателефонувавши. Центр ветеран продовжить роботу і після перемоги.
То від слова «сьогодні наступила перемога» не так і зміниться наше суспільство. У нас буде роботи ще набагато більше, тому що буде більше ветеранів.
Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський, телеканал «Прямий».
Радіокерований літак із дрона «Камікадзе» зібрав 9-річний Денис Пузі з Черкащини. Його батько військовий затрофеїв його для сина. Той займається в гуртку юний моделіст-конструктор і мріяв про деталі для власного літачка. Що з того вийшло та про гурток, де розбирають ворожі дрони, розкажуть наші репортери.
Третьокласник Денис Пусь разом з друзями на шкільному стадіоні піднімають у небо безпілотник, який самі і зробили.
На друге коло.
Подібні діти з конструкторського гуртка майстрували і раніше. Купували деталі і збирали. Цей же зібрали із запчастин ворожого дрона «Камікадзе». Їх привіз тато третєкласника Дениса. Він військовий, а нині приїхав у відпустку. Хлопець приніс трофей на заняття гуртка. Тут його розібрали на запчастини.
Вона, да?
Камикадзе, это папа сбил.
Дрон камікадзе — це тато збив ворожий російський дрон. Двигун від камікадзе, сам камікадзе без бомби. Треба було зняти двигун, поставити на літак, потім тестити польоти на акумуляторі цьому. Таке відчуття, як в грі. Повертаю, піднімаю, отак у поворотах, щоб не впав. Трохи зменшую тягу.
У кожного з учасників гуртка «Юний моделіст-конструктор» є власноруч зроблена техніка. Самі майструють, потім вчаться літати на симуляторі, потім тестують.
Ну, тут не дуже складного, це наче як ти стоїш у полі і дивишся за самольотом. Я дивлюсь, як самольот літає, і керую ось так от на пульті.
Хтось майструє літаки, хтось кораблі, а Володимир ось таку машину зробив.
Я знайшов отакі світлодіоди, потім ми зробили так, щоб як їхав було вперед, отак світилося, а назад, щоб дивилося отак червоним. Ми припаяли це все до мотора, поховали проводи, поприкручували, і ми зробили машину.
Керівник гуртка Роман Симак у минулому військовий льотчик. Діти різного віку приходять вчитись моделювати авіа, авто та судномоделі, вивчають основи радіоелектроніки та програмування.
Нам потрібні обов'язково в нашій країні потрібні технічні кадри. Це край, це дуже важлива річ, тому що, ну, на жаль, ми знаємо, що війна. Дуже багато хлопців технічних вимивається, на жаль, з різних причин. Тому ми Мусимо нарощувати технічні кадри. Це майбутні інженери по своїм напрямку, кому що подобається. У мене є діти, які страшно закохані в авіацію, а є діти, які страшно закохані в танки і в автомобілі, а є діти, які люблять судномоделі. Це майбутні інженери по напрямкам. Це дуже важливі речі.
Ці діти, які цікавляться, вчаться, самі моделюють майбутнє України. Такі фахівці стануть незамінними під час відбудови країни. Наталя Сокол, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.